Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцяте березня, з вами знову Валерій Клочок. Історичний день, одинадцяте березня. Він відбувся, відбувся для України з перспективами. Ухвалено рішення про припинення вогню тимчасове на тридцять днів. Зараз відбувається процес узгодження дати. Те, що під сумнів не ставлять необхідне припинення вогню навіть у Кремлі, ну я роблю такі висновки з огляду на низку дуже обережних заяв і їх відсутність із самої Москви. Зараз про це вам по порядку розповім, бо ситуація доволі поки що заплутана, але є конкретні вже часові проміжки, є конкретні заяви і зі Сполучених Штатів Америки, і навіть росіяни говорять, що так, ми готові, але, але, але. Ну, як завжди, купа вимог. Давайте про все це зараз по порядку, тому, будь ласка, підпишіться, ну і, звісно, коментуйте. Поширюйте цю інформацію друзям, будь ласка, відправляйте своїм знайомим її у месенджерах, розміщуйте у Фейсбуку чи в інших соціальних мережах, якими ви користуєтесь. Це допомагає просувати контент, і я вам за це, як завжди, говорю велике спасибі. Отже, розпочну трішки з такого іронічного повідомлення. На Росії двоє дуже відомих, певне, і вам також особистостей. Прихвостнів Путіна, Марков, є такий там політолог, який постійно топить за Путіна на різних телеканалах в усьому світі. Написав дуже короткий пост у себе в телеграм-канал, пише: Трампа підмінили. Ну і Скабєєва, яку ви також добре знаєте, запитала у телеграмі, що взамін. Також стало відомо про те, що у Кремлі знають інформацію про припинення вогню терміном на тридцять днів і сприйняли її неоднозначно. Яструби кажуть, ні-ні-ні, ми не повинні нічого припиняти, а умовна партія миру, ну не партія миру, звісно, а така собі група е, чиновників і прибічників Путіна, які справді хочуть припинення війни, говорять, так, треба припиняти вогонь і починати домовлятися. Але в будь-якому випадку навіть з уст яструбів лунає про необхідність припинення вогню, але умови. Вони однією із умов розглядають, наприклад, там виведення Збройних сил із Курщини, мовляв, це такий буде жест доброї волі. Також говорять про те, що Трамп пригрозив, якщо ті не будуть йти на перемир'я, то як мінімум будуть введені додаткові санкції і опущена стеля ціни на нафту, можливо, там сорок доларів буде, тридцять п'ять, ну це буде, як на мене, катастрофою для Росії. Вони цього дуже серйозно побоюються, але, звісно, зараз намагаються демонструвати добру міну при поганій грі, тому що Росія дійсно грає в погану гру, яка називається війна проти України, проти якої противиться лише фактично одна Україна. Але добре, що ми досягли домовленостей разом із делегацією Сполучених Штатів Америки в Джидді. Ви добре вже знаєте про те, що відповідну заяву зробив Андрій Єрмак, керівник групи, і сказав, що ми будемо над цим працювати, і Європа повинна до цього долучатися, європейці багато зробили заяв, але найважливіше, що з цього приводу думають в самій Америці.
Америка дуже позитивно сприйняла результати цих переговорів. Дональд Трамп вважає, що згода Путіна на припинення вогню означатиме сімдесят п'ять відсотків шляху до врегулювання війни. Ну, тобто він адекватно, як на мене, оцінює ситуацію, що буквально завтра все не закінчиться. Буде якийсь певний процес і говорить наступне. Якщо Путін не погодиться, то війна буде продовжуватися. Він не сказав про те, що він там буде нас підтримувати, що ні-ні-ні, тоді Путін різко впаде. Він каже, будуть гинути люди. Але Трамп завжди такий, ну, доволі обережний в коментарях подібного роду, в інших коментарях він доволі різкий. Як на мене, в такий спосіб він намагається зараз поки що забезпечити собі якийсь маневр і не говорить конкретно про те, якою ж буде допомога Україні. Натомість повідомив про те, що Сполучені Штати Америки та Росія днями проведуть переговори щодо України. За його словами, зустріч пройде одинадцятого чи дванадцятого березня. Справа в тому, що одинадцяте березня вже сплило, дванадцяте сьогодні. Інформації про зустріч делегації Сполучених Штатів Америки із росіянами немає. Але видання бі бі сі пише про те, що така зустріч може відбутися безпосередньо з Путіним, не Трампа з Путіним, а делегації американської з Путіним. Примітна деталь: на переговорах в Саудівській Аравії не було Віткофа. Стів Віткоф, як ви знаєте, це спецпредставник Дональда Трампа з питань Близького Сходу, який займається в тому числі і Україною. Кіта Келлога відсунули від цього процесу, як на мене, як неефективного, на думку Трампа, менеджера. Ну, це, власне, внутрішнє кадрове питання, кадрове рішення, воно за великим рахунком мені особисто вказує на те, що Трамп зволікати не буде. Трамп буде діяти дуже швидко. Крім того, Трамп навіть сказав, що він запросить Володимира Зеленського знову до Білого дому. Певне, для підписання угоди про корисні копалини і для якихось там розмов. Але також повідомляли ще вчора російські ЗМІ, що розмова Трампа з Путіним може відбутися вже цієї п'ятниці, але буде це не просто телефонний дзвінок, а щось більше. Не думаю, що вони будуть персонально зустрічатися, але якась відеоконференція в режимі там Zoom або якомусь іншому точно може бути, і вона може бути навіть і розширена. Хоча, ну, Трампу за великим рахунком розширяти не так треба. Щось маю на увазі склад своєї команди для того, щоб одноосібно ухвалювати рішення. Робота у Саудівській Аравії показала, що всі члени команди Трампа діють виключно в руслі команди Трампа. Добре, що ми спрацювали дуже ефективно в цьому плані, я так вважаю. І найголовніше, ще раз повторюся, що ми відновлюємо постачання розвідданих і зброї. Я ще про це обов'язково також скажу. З Росії почали лунати заяви, доволі цікаві. Їх треба вивчати і обережно коментувати і конструктивно сприймати. Звісно, сприймати конструктивно заяви росіян, ну, я погоджуюсь з вами, це не так просто, але Учора, буквально ввечері, Захарова повідомила про те, це речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації, що Росія не відкидає контакти з представниками США протягом найближчих днів. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак сказав, що найближчими днями з понеділка розпочнуться предметні вже розмови про дату припинення вогню. Але у Трампа часові лаги інші, він говорить про сьогодні, дванадцяте березня. І я не виключаю, що до кінця цього тижня ми побачимо якісь конкретні рішення, почуємо їх. Але справа в тому, що ще один цікавий коментар з Росії пролунав, і ще й не один, їх справді чим далі, тим більше. Директор Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Наришкін провів телефонну розмову з головою Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки Редкліфом. Вони обговорили питання взаємодії двох спецслужб за напрямами спільного інтересу та врегулювання кризових ситуацій. Про це повідомляється у Службі зовнішньої розвідки Російської Федерації. Тобто Наришкін каже, ну ми вже поговорили з американцями. Тобто сто відсотків обмін інформацією відбувся. І сторони домовилися про підтримку регулярних контактів з метою зниження конфронтації між Росією та США. Ну, звісно, в контексті України. Є і інші питання, як то ядерна зброя і так далі, але на порядку денному у Трампа стоїть Україна. Це питання номер один сьогодні для нього. І це добре. Втім, яструби, про яких сьогодні згадував, у Кремлі кажуть, ні-ні, так не має бути. Має бути так, як ми хочемо. З цього приводу очільник закордонного відомства Лавров, на відміну від своєї речниці, сказав дещо інше. Але, звертаю, друзі, вашу увагу, він не сказав про те, що він відкидає припинення вогню. Він наголосив на наступному. Присутність на українській території військ країн НАТО під будь-яким прапором у будь-якій якості, у тому числі миротворців, є загрозою для Росії. Тобто він уже почав говорити фактично про контроль за припиненням вогню. Далі він каже, що Росія не прийме присутності країн НАТО на українській території за жодних умов. Росія в контексті української кризи, так він називає війну, знає, що потрібно робити, щоб не йти на компроміс, який поставив би під загрозу долю людей. Ну, про який компроміс він говорить, мені складно сказати, чесно вам скажу, друзі. І далі наголошує, Україна зберегла б кордони дев'яносто першого року, але без Криму та частини Донбасу, якби Київ йшов на співпрацю та реалізував власні ініціативи. Як тоді називати ці кордони кордонами дев'яносто першого року, це лише можна зрозуміти, якщо мати хвору уяву, так як у Лаврова. Але ну, ми не такі, направду. Ну і далі він каже, що Європа та Британія хочуть, щоб конфлікт навколо України продовжувався. Вони готовлять щось, щоб підштовхнути США до агресивних дій проти Росії. Це буде залежати виключно від рішення Росії. Це я вже додаю від себе. Якщо ви захочете воювати, ну відповідно війна буде продовжуватися. Про це сказав і сам Дональд Трамп.
І далі він говорить, що інтереси Росії та США ніколи не будуть ідентичними, вони не можуть збігатися навіть на п'ятдесят відсотків. Це відповідь, друзі, на запитання, коли багато хто пише у нас в соціальних мережах і тут в коментарях під відео, що, мовляв, Трамп створює союз із Путіним. Трамп дружить з Путіним, вони, мовляв, діють як одне ціле і так далі. Ні, ніколи Трамп не буде в союзі із Путіним. Трамп не буде діяти як одне ціле із Росією. Сама Росія це підтверджує. Їхні інтереси не будуть збігатися навіть на п'ятдесят відсотків. В окремих моментах так. Ну, наприклад, щодо Китаю. Але Китай, погіршення, точніше, відносин з Китаєм не в інтересах Росії. Але в інтересах Росії вийти на світовий ринок, повернутися на світовий ринок, політичний і економічний. Зараз Трамп їм дає таку можливість. Тому тут ситуація не зовсім зараз вдала для Росії, відтак вони і збентежені. Хоча, звісно, вони мають багато козирів, як то казав Дональд Трамп. Але потім каже, та ні, в них козирів немає зовсім. Є в них козирі, це і велика територія, це і багато людей, це і поки що спроможності воювати, але вони справді вичерпуються. Європейський Союз також дуже цікаво виглядав за підсумками переговорів у Джидді, бо ми чули риторику перед початком переговорів таку войовничу. Європа закликала Україну воювати, ми вам чимось будемо допомагати, давайте чиніть спротив. Ну, я тут скажу відверто, що в цій частині Лавров десь має рацію. От дуже рідко про це говорю, але каже, що от Європа та Британія хочуть, щоб конфлікт навколо України продовжувався. Вони не хочуть, щоб конфлікт продовжувався. Вони хочуть, щоб Росія не воювала проти Європи. От відповідь. Але Лавров це перекручує. Втім, Європа справді, вона готова була підтримувати Україну у війні проти Росії і надалі. Але рівень цієї підтримки і об'єм, ну ви самі розумієте, що не був би достатнім для нас. Відразу після того, як були оприлюднені перші коментарі за підсумками в Джидді, також після того, як були оприлюднені офіційні заяви, Європейський Союз підтримав зустрічі України та США в Джидді і сказав, все просто супер. Коментарі посипалися один поперед одного. Очільники країн Європейського Союзу сказали, що це дуже круто. І в тому числі Кір Стармер, ну хоча Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, в принципі, цей процес і веде на сьогоднішній день за дорученням Дональда Трампа, що стосується саме європейського контексту. Ну і ви знаєте, що британські радники консультували Україну, як потрібно себе поводити під час переговорів із нашими американськими партнерами. Вони мають бути нашими партнерами, і ми залишаємося їхніми партнерами. Це дуже класно. Так от, Європейський Союз сьогодні вночі навіть опублікував відповідну заяву і сказали, що тепер Росія має продемонструвати свою готовність досягти миру. Євросоюз підтвердив готовність активно підтримувати подальші кроки разом з Україною, США та міжнародними партнерами. Ну тут, вибачте, обійняти, плакати, тому що те, що вони ухвалили в Брюсселі шостого березня, ну, як на мене, це ні про що.
Також вони пишуть, що головна мета Європейського Союзу – сприяти встановленню всеосяжного, справедливого та стійкого миру на основі Статуту Організації Об'єднаних Націй і міжнародного права. Дійсно, вони вчора збирали країни-члени НАТО без Сполучених Штатів Америки для того, щоб напрацювати безпекові гарантії для України після припинення вогню. Поки що конкретики нема ніякої, але вони демонструють, що вони це можуть робити без Сполучених Штатів Америки, тому США туди не запросили. І також у заяві мовиться про те, що запропоноване припинення вогню, якщо його погодить Росія, може стати важливим кроком до врегулювання конфлікту. Окей, долучилися до побєди, ну я думаю, що це буде ще неодноразово. Макрон також зробив заяву і привітав ідею можливого тридцятиденного припинення вогню в Україні, але вказав, що потрібно дочекатися відповіді Росії. Ну, звичайно, потрібно дочекатися, ніхто в цьому навіть не сумнівається і з цим ніхто не сперечається. Прем'єрка Італії Мелоні також привітала результати переговорів Україна-США з особливим наголосом на запропонованому тридцятиденному припиненні вогню та відновленні допомоги Україні. І каже, рішення тепер за Росією. Рішення від Росії, друзі, очікуємо, але те, що я бачу, що все ж таки Росія схильна швидше припиняти вогонь, аніж воювати далі. Це не відбудеться прямо нині, коли ви дивитесь це відео. Сьогодні вранці прилетіли, на жаль, балістичні ракети і по Кривому Рогу. Там є навіть і загибла жінка сорок сім років, є багато поранених. Такі ексцеси і обстріли ще триватимуть. Але в будь-якому випадку процес активно рухається до саме дня встановлення цієї дати припинення вогню по всіх фронтах, по лінії фронту, на суходолі, в повітрі і на воді. Те, про що, власне, говорив і президент України Володимир Зеленський як одну із пропозицій, яку Сполучені Штати Америки не прийняли, тому що ми пристали на пропозицію Дональда Трампа. Постачання зброї відразу після переговорів поновилося. Сполучені Штати Америки почали нам надавати і розвіддані, і зброю. Це, до речі, підтвердив заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса. Сьогодні навіть заступник міністра оборони Польщі Залевський у себе в мережі X написав, що транспортування американської зброї в Україну з хабу в Польщі в Ясенці відновилося. Свого часу воно було зупинилося, сьогодні поїхало далі. І, звісно, ми будемо цю зброю використовувати і навіть нині, допоки не досягнуто домовленості про встановлення дати конкретної припинення вогню. Тобто ми це будемо використовувати, ніхто нам також цього не забороняє. І також стало відомо, що американська аерокосмічна компанія Maxar Technologies відновила доступ для українських користувачів та сервісу GECDD, що надає високоякісні комерційні супутникові знімки. Це також вказує на те, що фактично все, що було заборонено, воно відкрилося. Я просто буквально кілька днів тому давав коментар одному із YouTube каналів. Мені ставили це запитання, чи буде тепер постачання зброї, говорю, буде. Буде однозначно, я особисто в цьому не сумніваюсь, ну і добре, що такий прогноз мій справдився.
І тепер, друзі, ще стосовно кількох дуже, як на мене, цікавих новин, які стосуються саме виведення військ із Курщини. Зараз вже відомо про те, що частина українських бригад, у тому числі й найбоєздатніших, залишають Курську область. Карта Deep State оновлюється дещо із запізненням. Ви знаєте, що росіяни вже публікують повідомлення про те, що вони знайшли на околиці Суджі. Єдине бажаю, щоб відхід наших Збройних сил України був якомога успішнішим. Більше деталей дізнаємося уже зі звіту Генерального штабу Збройних сил України. Інформацію, яку я вам щойно повідомляю, її пише видання Forbes з посиланням також на свої власні джерела. І на завершення, друзі, вам ще кілька новин, як на мене, вони дуже-дуже цікаві. Ось що стосується введення європейських мит проти американських товарів. Європейський Союз учора ухвалив рішення ввести такі мита проти американських товарів на суму двадцять вісім мільярдів доларів. Вони розпочнуть діяти вже з першого квітня. Це відповідь рішенню Дональда Трампа ввести мита у розмірі двадцять п'ять відсотків на імпорт металів, зокрема сталь та алюміній. Торгова війна між Європою та Сполученими Штатами Америки лише розпочинається. Але я не виключаю, що вона може бути і знижена. Ну, принаймні, вже Сполучені Штати Америки сказали, що вони на п'ятдесят відсотків мита проти Канади вводити не будуть. Залишать лише двадцять п'ять відсотків. Втім, як буде далі, знову за цим будемо спостерігати. І про вибори в Гренландії. Минулими вихідними там відбулися парламентські вибори. І на них перемогла правоцентристська партія. Особливо примітно, що перемога саме правоцентристської партії відбулася на тлі заяв Дональда Трампа про приєднання Гренландії до Сполучених Штатів Америки. На другому місці якраз партія, яка хоче розпочати негайну процедуру відділення від Данії і мати тісніші зв'язки зі Сполученими Штатами Америки. Але і переможці виборів також не проти мати такі тісніші зв'язки і вихід з Данії, тому там історія дуже-дуже, як на мене, цікава. Можливо, навіть Гренландія і стане штатом Сполучених Штатів Америки. Я цього не виключаю. Але наголошу, тут якраз історія про те, що острів Гренландія давно вже прагне від'єднатися від Королівства Данського. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!